Якщо хочете урізноманітнити свій сніданок або потрібно на швидкоруч приготувати цікавий десерт, то пропоную вашій увазі японські оладки, які називаються дораякі. Усіх вітаю на своєму каналі і погнали готувати повітряні дораякі з печенька Орео. Вони виходять дуже-дуже ніжні. Для цього потрібно одну маленьку пачку Орео, в якій є чотирнадцять штук. Розділяємо печенька від начинки. Ця порція невеличка. До печеньок додаю молоко, а також яйце. Пробиваю погружним блендером, можна і в процесорі, в кого є. Потім додаю порошок до печива і ретельно перемішую. Не переживайте за консистенцію тіста, що вона така рідка. Накриваємо тісто і даємо десять хвилин йому відпочити. Блінчики смажимо на розігрітій сухій сковорідці на середньому вогні або й нижче середнього. Чекаємо, поки вийдуть назовні всі бульбашки. Тоді перекидаємо панкейк на іншу сторону і тримаємо ще двадцять-тридцять секунд і знімаємо. Можна процес прошвидшити, якщо накривши сковорідку кришкою, але тоді треба витирати з кришки конденсат. З цього рецепту в мене вийшло вісім блінчиків без начинки. До начинки додаємо дві столових ложки будь-якого вершкового сиру і ретельно вимішуємо до однорідної консистенції. Начинку кладемо посередині, не доходячи до країв. Беремо другий панкейк, накриваємо зверху і скріплюємо краї. Отаке виходить ніжне тістечко з начинкою. Не думайте, якщо склад блінчиків простий, то вони будуть несмачні. Панкейки виходять неймовірно смачними. Попробуйте і не перестаньте їх готувати. Дякую, що подивилися відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайки.